Здоровенькі були, криптани і криптанки, Арсік, Крипто Воля DAO. І цей ролик буде про те, як я заробив свою першу суму в крипті, таку значну велику першу суму в крипті, і стартанув шлях у цій сфері. Має бути цікаво, подекуди навіть повчально, тому беріть каву, беріть смаколики, беріть чай і поїхали до історії. А що за сфера, у якій була можливість добряче заробити і почати шлях в крипті, це був запуск ноди проєкту. В двох словах, що це таке? Уявіть собі, що криптовалютна мережа, наприклад, така як от Bitcoin, це велика команда людей, які працюють разом. Кожна людина в цій команді має свій комп'ютер, який називається нодою. Ці комп'ютери спільно працюють, щоб перевірити і зберегти усі транзакції і записи про валюту. Кожна нода, тобто кожен ПК, перевіряє нові операції, щоб переконатися, що вони справжні та безпечні. Вони також розповсюджують інформацію між собою, щоб усі знали про всі транзакції. Коли вони погоджують про те, що все вірно, вони додають нову інформацію до спеціального такого записника, який називається блокчейн. Це допомагає забезпечити безпеку і правдивість операцій з криптовалютою. Я ж познайомився з нодами в січні у 2021 році, якраз коли біток летів в небеса, досягаючи все нових і нових максимумів. Це була нода від компанії Blockstack розміром у 50 ГБ, яку я ще ставив на свій комп'ютер. Хоча в ідеалі це потрібно робити на якомусь віддаленому сервері. Працювала вона десь близько 3 днів, 24 години на добу. Все, що потрібно було зробити, це правильно її встановити, що було тим ж пеклом, бо адекватних і докладних інструкцій ще не було, тому приходилось шукати, гуглити, розбиратися самому і питатися у людей. Після успішного встановлення необхідно було слідкувати за оновленнями, тому що неоновлена програма могла зупинитися просто на якомусь моменті і плакали всі мої старання і нагороди. По закінченню тестнету всім успішним учасникам, які виконали всі умови, а умови були домайнити до певного блоку мережі, видали монети STX. Мені дали близько 500 монет, які я з часом продав за $800. Ви скажете, що $800 це, звичайно, приємна сума, та це не ті кошти, які можуть щось змінити. Це дійсно так. То який проєкт дав поштовх до кращого ворку в крипті?
Before we even get started, indeed, Hopper is not just a privacy coin.
Після успішної фіксації $800 за 3 дні я поринув у пошуки цікавих та багатих на нагороди проєктів.
На очі нічого не попадалось, тому мій запал трішки згасав. Але після пари днів мені написав мій давній знайомий, який також крутиться у сфері крипти, і порекомендував досить цікавий проєкт Hopper.
Indeed, Hopper.
Він на борту вже мав інвестиції від Binance, біток продовжував летіти на нові висоти, тому сумнівів чи вагань не було, і я приступив до виконання умов конкурсу. Про якісь нагороди, пул для тестерів чи любі інші бонуси було невідомо. Єдина інформація, яка була, це отримання якоїсь кількості токенів за тестнет. Все було стандартно: купівля серверу, копіювання і вставляння команд по інструкції і очікування того результату, який описаний у гайді. Купував я тоді, пам'ятаю, Vultr, оплачував реферальним бонусом. Після всіх настройок і запуску ноди робота пішла, але, на жаль, через великий наплив людей не дійшла до потрібного результату. Але розробники замітили підвищений ажіотаж до свого проєкту і вирішили зробити такі простенькі тести, щось типу як в школі, на перевірку основних фіч ноди. І що ви думаєте, це було найлегше і найшвидше тестування у моєму житті, за яке я ще й отримав можливість купити токен на ранній стадії по дуже хорошій ціні. Алокація була $800, і я її, звичайно, всю викупив. Доступ для купівлі був такої невеличкої кількості людей, на ринку була ейфорія, я продавав частинами, потроху і паралельно проводивши арбітражні угоди. Купляв на Uniswap, продавав на Gate. В результаті з арбітражем я забрав близько 16-17х від стартової суми і, звичайно, повні штани щастя. Тому я ще раз переконався, що у крипті потрібно пробувати, інколи ризикувати, експериментувати, та основне – це бути активним учасником ринку. І тоді результат не заставить себе чекати. До речі, з бичим ринком можна множити це все на 2. Тому рекомендую вам не лінуватися, бути в тренді. Зараз це, до речі, дропчики. Ну і можете на мій телеграм підписатися, з його допомогою ви навряд чи щось пропустите. Подякував вам за перегляд, дуже чекаю на ваш фідбек у коментарях. І, звичайно ж, не прощаюся. До зустрічі!